Наталя Забіла Казка Зайчикова хатка читає семків Віра Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хаті луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала у віконця тепла сонячна весна, і розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати. Як я житиму без хати? Зараз зайця прожену. І влізу в хатку луб'яну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку. Довелось тікати з дому бідолашному звірку, але сиця та хвостата влізла в зайчикову хату, і в хатинці луб'яні оселилась, як в своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик-побігайчик, сльози річкою влючи. Страшно в лісі уночі. Раптом вовк іде до нього та й питає: Що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка, хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать. Витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати, вовк гарчить. Ану, хвостата, забирайся звідсіля, а лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клотч, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Вовк злякався та й тікати, а зайча пішло вночі, знову захисту шукати сльози річкою лючи. Враз ведмідь іде до нього. Та й питає, що таке. Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка, хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, Витри слізоньки свої. Знаю я цю розбешаку Зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Геть! загримав волохатий. Забирайся звідсіля! А лисиця відмовля от, як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоча, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Як почув ведмідь цю мову, враз сховався у кущі і побрів наш зайчик знову, сльоз річкою лючи. Стріла зайчика собака, розпитала, що та як. Годі, каже, годі плакать, не боюсь, я розбишак. Підійшла й вона до хати, загарчала: Геть, хвостата, забирайся звідсіля, а лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоча На шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Утекла й собака зразу, а зайчатко уночі знов побігло від образи сльози річкою лючи Враз іде назустріч півник. Гострі шпори на ногах. Що з тобою? Дуже дивно, зайця бачити в сльозах. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка, хвостата Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Що ж, провчу я, розбершаку Де вже півничок тобі? Вовк, ведмедик і собака відступились в боротьбі. Ну, за мене не страшися, сам побачиш, ходімо Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув з за хмари, півник крилами ударив. Годі спать кукуріку на чужім пуховику. Вмить лиса протерла очі. Хто там ходить по двору? От як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру. Не злякався півник смілий, та наганок, як стрибне, забирайся, поки ціла. Не дратуй, гляди мене, відкида лиса запори, бачить півник молодець, гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний гребінець. Тут лиса ж закрутилась. Я